Росія все більше і більше занурюється в залежність від Китаю, від їхніх, так би мовити, друзів. І тепер вони надають йому знижку до 40% на санкційні російські скраплені гази. І поки Кремль шукає будь-які шляхи збуту енергоресурсів, Пекін продовжує заробляти знову ж таки на війні, купуючи російські ресурси за ціною значно нижче ринкової. І виглядає це так, наче саме Китай отримує найбільший виграш від продовження цього, так би мовити, конфлікту, як вони це називають, не війну, звичайно ж. І хотіла б запитати вас, чи можна назвати Китай зараз головним економічним бенефіціаром російсько-української війни і наскільки посилюється залежність РФ зараз від КНР?
Посилюється значно, але Китай не є єдиним бенефіціаром, тому що до такого переліку варто віднести ще і Північну Корею, також Індію. Ну, буквально сьогодні Нарендра Моді опублікував фото разом із Патрушевим, якого він приймав в своїй резиденції, і каже, ну ми тут для того, щоб обговорити подальшу співпрацю. Індія отримує великі дисконти на придбання російської нафти. Європа також отримує дуже серйозну вигоду, бо на тлі російсько-української війни і енергетичної війни, яка розв'язана сьогодні між Москвою і Вашингтоном за європейський ринок, європейці також будуть отримувати скраплений газ, який вони купують у величезних об'ємах у Росії. Основним покупцем цього газу скрапленого є Франція, яка потім постачає його і до Угорщини, і до Словаччини, і до Німеччини, і до інших країн. Так само, як і Угорщина постачає газ до Німеччини. Тобто це все, друзі, перепрошую, не до Німеччини, там німецькі компанії працюють в Угорщині, вибачайте. І мер зацікавлений в тому, щоб Угорщина отримувала російський газ. Тобто є багато кінцевих вигодонабувачів того, що відбувається в Україні, а саме війни, розв'язаної Росією проти нас, на тлі якої Росія вдається до поступок через санкційний тиск. Поступок в різних сферах. Це ж не лише стосується енергетики. Китай в цій частині справді дуже-дуже себе добре почувається, і в тому числі через маніпулятивні його дії, які він вчиняє в Європі. А у нас з колегами дещо розходяться думки стосовно цього, але не суттєво. Я наводжу як часто приклад, коли у вересні місяці, на початку вересня, Росія атакувала Польщу. Тоді, за рішенням уряду Польщі, було зупинено залізничне сполучення Польщі та Білорусі, звідки саме в цьому напрямку пролягає великий шовковий шлях, залізнична колія, якою везуть контейнери із китайським крамом до Європи. Об'єми поставок дуже величезні, обчислюються десятками мільярдів доларів. Буквально другого дня після закриття кордону до Польщі приїхав Ван Ї, який, як на мене, це абсолютно очевидно, що запевнив, точно запевнив Польщу, що Росія не буде вас обстрілювати, шахеди не будуть прилітати, але залізничне сполучення має бути відновлено. І його відновили, буквально за тиждень-півтора відновили. Це також інструмент тиску і впливу сьогодні на Китай з метою розширення ринку, присутності своєї на ринку європейському, оскільки європейський ринок для Китаю дуже важливий, так само, як і важливий ринок Південно-Східної Азії, але то окрема тема. Китай не збирається втрачати європейський ринок, він буде за нього боротися і битися. І основним конкурентом на цьому ринку є, звісно, Сполучені Штати Америки. Але воєнні дії і воєнні провокації, які вчиняє Росія проти країн Східної Європи, які є членами НАТО, ну, як показує практика, може врегулювати Китай. Тобто Китай показує Європі, що я можу виступити гарантом безпеки вашої, щоб Росія не напала. І не варто і не можна недооцінювати Китаю як того, хто сьогодні справді формує дуже серйозно світову політику і часто не найкращому вигляді, через те, що позиція Дональда Трампа по відношенню до України, ну, вона доволі неприваблива. Ми з вами про це вже говорили і повторюся, що Трампу байдуже, що буде в Україні, головне, щоб не було війни, він міг легко реалізовувати проекти свої із Росією, намагатися її підсилити, зменшити залежність від Китаю. Це все абсолютно очевидно, але Китай, враховуючи те, що дуже швидко адаптується до нових викликів, от навіть на сьогоднішній день вже можна відзначати, що китайська економіка знову почала отримувати інвестиції в мільярди доларів, то так, Китай сьогодні створює дуже серйозну загрозу, загрозу для всього світу, без перебільшення. І нам варто це враховувати, але ще раз скажу, що єдиного простого рішення в цій ситуації не буде. Зараз дуже багато лунає наративів про те, що Китай може виступити навіть гарантом припинення війни Росії проти України. Навіть таке мова, про це мова йдеться. Якщо вже про гарантію безпеки для Європи щойно я говорив, то навіть і це розглядають, як, ну, мається на увазі Китай як гарант, розглядають їх як, можливо, гаранта того, що якийсь певний час війни не буде. Хоча, як на мене, це твердження доволі хибне, але враховуючи нинішню позицію Білого дому, ну, ми іншого поки що отримати не можемо. Продовження ж війни Росії проти України для самої Росії це загроза велика. Тому що чим довше триватиме війна, тим більшою буде залежність Росії від Китаю. Я маю великий сумнів щодо того, що у Кремлі є розуміння, що продовження війни для них це пагубно в плані економіки, тому що там історія не про відродження економіки, становлення Росії як могутньої економічної держави, там мова про збереження влади. Для цього їм потрібно хоч якимось чином здійснювати зовнішню економічну діяльність, в тому числі і до згаданих мною Індії і інших країн, країн Центральної Азії. Та ж сама Корея. Трохи це вдається Росії от на даному етапі. Але дисконти, які вони вимушені застосовувати для того, щоб продавати свої вуглеводні, ну вони просто на сьогоднішній день є, як на мене, катастрофічними для Росії. Тому для них це також може бути стимулом для замороження війни. Але ну, я не бачу, що Китай дуже активно ну, хотів би, наприклад, цього. Але втім, знову ж таки, як буде, будемо дивитися, тому що процеси доволі динамічні.